Оце, шановні, прислали мені такі цяцьки зі скаргою, що трошки вони з роками втомилися і погано ковзають. Ну, так, є трохи. Цей взагалі ледь ковзає, цей трошки краще. Але гадаю, що потрібно на них більш ретельно дивитися на магнітній плиті. Так, перше, що впіймав у руки, ага, він ще й гойдається, тобто трошки витертий. І десь приблизно у десятку. Ну так, десь стільки воно і є. Ну що, потрібно виставляти і виправляти йому спочатку площину, а заодне вже і ковзати він буде, звичайно, як слід. Оскільки ніякої площини у цих рубанків немає, то шліфувати я буду їх у лещатах. Зараз тільки попередньо поставлю індикатора, прокатаю так, щоб середина тут випукла, края трошки витерти, вони ось такі. Ну, і оберу якусь там середню та затисну і почну шліфувати. Зараз торкнувся каменем, тобто перший прохід, дивимося, наскільки він нерівний. Так, після першого проходу на касання вказує, що він стертий на одну сторону, бо бере тільки тут, тут взагалі не чіпає. Ну, тоді потрібно його повністю вигнати у площину, і вже що з цього вийде, я наприкінці покажу. Зараз це виглядає ось так. Ось взяло, оце все не бере. Так, ось ця площина готова, нова. Ось так вона тепер виглядає. Ну, а далі вже бокові можна шліфувати просто на магнітній плиті. О. І зараз я це зроблю. Перед шліфуванням бокових частин виправляю камінця.
Ну і все, можна шліфувати боковухи. Так, і ось усі площини у нього готові. Але після шліфування вони хоч і прямі, але доволі гострі, їх потрібно зняти. І це я роблю скотч-брайтом. І після скотч-брайта ця кромка виглядає скругленою і вже не ріже. І таким чином залишається все інше зробити також само. Ну і гадаю, що це вже немає сенсу показувати, бо процес той самий.